Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні все про посадку часнику. Тож поїхали зі мною, що потрібно для того, щоб посадити часник. Особливо, коли саджаєте вперше, вам допоможе це відео. Що потрібно для посадки часнику? Потрібно вибрати сорт, який ви хочете посадити, потрібно підготувати гряду і посадити його. Тож сьогодні я вам покажу, як саме саджати. Який сорт я вибрала? Насправді я не знаю, який в мене сорт часнику. Мені в минулого року передали часник мої батьки з Донбасу, і я його посадила минулого року тут, на Черкащині. І він мені дав гарний врожай, і саме з цього врожаю я саджаю і сьогодні. Як я вибрала строки? Минулого року я саджала 23 жовтня, і це було досить гарно, що я посадила саме 23 жовтня, і він гарно виріс, і, до речі, він був такий знатно міцний, цей часничок, і він не досить зарано проклюнувся через листя, яким ми накривали його, і тому всі часничинки зайшли, жодної не примерзло. Сьогодні 25 жовтня, я саджаю саме сьогодні часничок. В Черкащину прийшло бабине літо, і я вийшла погрітися на сонечку і заодно зробити якусь таку справу корисну в городі. Тож давайте саджати разом. Як підготувати гряду для часнику, в мене є в минулому відео, тож ви можете перейти, подивитись. Скажу коротко, що я перекопала цю гряду ще влітку і додала туди рослинок, вони там перегнили трошки. Також додала туди добрив, які в мене були, присипали попелом. І ще додала добрива, які вже купляла восени. І у моєму минулому відео ви можете подивитися, які саме. Ось так виглядає гряда під часник. Вона перекопана була вже достатньо давно, тому сьогодні я її трошки перекопаю, не дуже сильно, так більш-менш поверхньо, і сформую гряду граблями. Ось так виглядає зараз гряда. Я буду перекопувати навіть з оцим листячком, все піде у добрива. Гряда перекопана і можна її формувати. Граблями заскородила гряду, зробила так, щоб не було значних перепадів, тобто, щоб не було десь горки, а десь низини. Для майбутнього поливу це буде найкраще, тому що якщо у вас в гряді є десь горка і десь низина, водичка буде просто перетікати в низину, і рослинки, які на горки, будуть недостатньо отримувати вологи.
Ось так виглядає мій часничок, що залишилось від нашого споживання. Оцей мій найбільший зубчик. Я хочу з нього взяти ось багато, скільки в ньому є. Що хочу сказати за посадковий матеріал. Коли на вашому голівці часнику вже 2-3 зубчики, то його слід замінити, цей сорт, бо він вироджується. Коли ще є ось так багато, і вони дійсно великі, он дивіться, які. У мене прям в ладоні. У мене рука така немаленька, я дуже висока. Ось в мене є отут де 4. Оцей краще не використовувати де 4. Ось такий, де багато. Бачите? Його будемо використовувати. Ось такий також буду використовувати. Я кладу будь-які зубчики, і великі, і маленькі. Головне, щоб зубчики були не відкриті. Тобто, коли ми з вами беремо матеріал, ну, такий я не беру, дивіться, манюня така. Це якщо мені вже не вистачить, то, звісно, коли ми беремо матеріал і ми бачимо, що він відкрився, оголився, тоді ми його не саджаємо. От я відкрила, дивлюсь, оголеного нема нічого, ніяких оголених частин. Тому я його і посаджу. Тут скільки в мене було? А, тут також 4 було. Ну, подивимось, там, де 4, я залишаю на потім, а там, де вже 5 і більше, то саджаю обов'язково цей матеріал. І ще, якщо є отакі маленькі, бачите, ось вузенькі в мене, такий я саджати не буду. Я краще все ж таки посаджу такі більші. Чим краще виглядає зубок, який ми посадимо, тим кращим буде кущик. Ну, там, де 4, це він вже вирождається, краще не брати. Цей сорт часнику, я не знаю, якщо чесно, як він називається. Його придбали мої батьки колись у якогось дідуганя, і вони саджають його вже багато-багато років, вже не один десяток років. Так, ось дивіться, в мене є отакий часничок, бачите, він вже відкрився в мене. От, бачите? Такий він і в плямках, і те се. Ось такий я саджати не буду. Такий для посадки не годний. Тепер поговоримо про відстань. На якій відстані я саджаю? Я десь беру 15 см від краю і втикаю на глибину приблизно 10 см. Я просто рукою отак роблю глибоко ямку і туди саджаю часничок. Для чого робиться так глибоко? Щоб під час морозів, коли буде трошки підніматись ґрунт, цей часничок не був піднятим і щоб він не замерз. Так, отут у мене, значить, один. Потім відстань між рядками десь приблизно 15 см також у мене. І між часничками також десь приблизно 15 см. Дивлюсь, щоб воно було однією рівною такою полоскою, щоб краще його було потім обробляти, коли він буде в мене влітку стояти, щоб було зручно. Навіть, знаєте, між рядами можна зробити не 15, а трохи більше, 20 сантиметрів.
Так, мабуть, навіть і краще буде, щоб він не дуже щільно одне до одного ріс. І тоді йому буде куди розвиватися. І так зубчики одне одному заважати не будуть. Ще забула сказати, хто саджає вперше, саджаємо кінчиком нагору, корнеутворенням на низ. Ось так саджаємо. Тобто не потрібно отак його класти, чи отак от, чи ось так. Треба оцими корінчиками чітко вниз стрикати. І щодо відстані, дивіться, в мене багато землі, дивіться, городина здорова. Якщо у вас, звісно, землі маловато, посадити хочеться більше, то можете відстань трохи менше робити. От, наприклад, ось така в мене є, дивіться, голівка, має бути ось така. Так? Тобто треба відстань голівки залишити і ще наступна голівка. Тобто десь ось тут і потім ось тут треба буде посадити зубчик. Це якщо у вас мало простору. А якщо у вас простору багато, так само, як і у мене, то можна відстань робити більше. Щоб часничок один одному не заважав і розвивався досить гарно. Посадила 84 лунки, 84 голівки в мене буде. Це трошки більше, десь приблизно вдвічі більше, ніж було минулого року. Саджаємо для себе, для власного споживання, не на продаж. Тому нам, в принципі, цього буде достатньо. Третину ми посадимо знову на наступний рік і 2/3 будемо їсти. Часник посаджений, не досить рівно в мене вийшло, нічого страшного. Я так, знаєте, не дуже прискіпливо до цього відношусь. Головне, щоб правильно було по глибині. Заглиблюю я просто ось так ось рукою, засипаю ці ямки і залишаю так. Ось так роблю, щоб воно було більш-менш рівномірно, щоб не було напливів якихось, горбів, щоб не було. І так до кінця роблю гряду. Чи варто одразу накривати часник? Скажу одразу таке, що я часник не накриваю в той самий день, коли я його саджаю, тому що я саджаю через 2 тижні озиму цибулю, і вже коли посаджу озиму цибулю, буду накривати все разом, і часник, і цибулю. В принципі, він ще достатньо глибоко, навіть якщо будуть зниження температури вночі там до мінус 2, до мінус 5, він це витримає в землі, нічого страшного з ним не станеться. Тому ви можете накривати одразу, можна накривати через 2 тижні або протягом 2 тижнів. Дивіться, ще листячка не опало з дерев, всі дерева стоять зелені, не дивлячись на те, що вже 25 жовтня, ось таке було спекотне літо, такий спекотний рік був, і листя не встигло віддати оцей хлорофіл. І тому Ще нічим накривати, так би мовити. Я замовила солому, буду накривати соломою і потім залишу її як мульчу на грядці, для того, щоб вона зберігала водний баланс і баланс мікроорганізмів і бактерій, і всіх поживних речовин ось отут у грядці, і буде запобігати потім солома проростанню бур'янів. Любі друзі, чи потрібно накривати часник, чи не накривати? Тут треба знати одне правило. Він має бути накритий. Чи снігом він має бути накритий, шапкою снігу, і пролежати так під снігом всю зиму, чи накритий листям, чи соломою, неважливо. Сіном можна накривати, очеретом можна накривати, бур'янами можна навіть накривати, але з бур'янами тут таке, знаєте, вони потім дадуть у ґрунт свої насіннячка і будуть проростати. Краще ось бур'яни не брати все ж таки. Але чи потрібно накривати чи ні? Дивіться, якщо у вас випадає в кінці осені сніг і лежить аж до весни, до середини березня, то можна не накривати. А в Україні таких зим не буває сніжних. І тому краще все ж таки накривати або мульчою, або листям, або очеретом, або сіном, от як я буду накривати. Отож, чи треба вибирати якесь особливе листя для накриття? Ви знаєте, я минулого року накривала просто сухим бур'яном та листям з горіха, з цього великого. Ну, це ніяк не вплинуло на розвиток часнику, він увесь в мене вийшов. Єдине, що ось листя треба прибирати навесні, а солому можна залишити. Тому думайте самі, як вам буде це зручно. Якщо у вас нема соломи і якогось запашного сіна, то краще вже накрити будь-яким листям, нічого страшного з часником не станеться. Головне зробити ось цей мікроклімат, який буде над нашою грядою, щоб він просто не померз і щоб заморожений ґрунт його не виштовхнув нагору і щоб врожай наш не зменшився. Ось таке відео для вас, мої любі друзі, від нас з кицею. Якщо я вам була корисна, то поставте мені вподобайку, не забувайте підписуватись на канал. Тут все про мої досліди і про мій досвід у городині. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.